Про українську та як її вивчають іноземці, що цікавого можна віднайти в скарбах української мови. Сьогодні поговоримо із Катериною Сільман, викладачем кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Вітаю вас, дякую, що ви зранку з нами.
Доброго ранку.
Зі святом вас, по-перше.
Вас теж зі святом.
Міжнародний день рідної мови, і з цього, мабуть, і почнемо. Рідна мова, національна мова, мова національних меншин. В чому тут різниця і як взагалі розбиратися в тому, що ж таке рідна?
Власне, на початку програми ви правильно сказали, що рідна мова для кожного своя. Рідна мова – це та мова, якою ми спілкуємося з самого дитинства, зі своїми батьками. Так, національна мова – це спільна мова певної нації, яка разом з культурою, історією, спільною територією є однією з характеристик певної нації. І, власне, державна мова – це мова, визнана в державі на законодавчому рівні. І, власне, ось це законодавче визнання означає, що в усіх офіційних установах, в державних установах всі мають спілкуватися українською, якщо ми говоримо про Україну, це українською мовою або державною мовою. І це буде мова і документів, і так далі.
Угу. Ну, українцям пощастило. Мало того, що живемо в Україні, у нас і державна, і рідна, і все це співпало, і національна.
Звичайно.
Тому вивчати її маємо. Тим паче за останні роки тенденція показує, що особливо учні зрозуміли, що ЗНО є, тому вивчати українську треба. Вона буде в нагоді <laughs> не лише в житті, але все ж таки і для вступу. А стосовно того, стосовно української мови виникає багато полемік різних, міфів існує, що вона подібна з російською, це ще радянський нав'язаний міф. Дехто говорить про те, що спорідненість із білоруською, дехто із польською і багато-багато інших міфів і думок. Яка думка все ж таки ви, як науковець, як людина, яка має філологічну освіту, якої думки все ж таки притримуєтеся?
Власне, науковцями доведено, що українська мова за лексичним складом більше схожа до польської, подібна до польської, ніж до російської. Це помітно навіть, якщо ми порівняємо якісь слова. А польською мовою лужко, українською ліжко, російською кровать.
Кравать.
<laughs> Зовсім не так. От, але це такий один маленький приклад.
А взагалі, зважаючи на це, знову ж таки, руйнується багато розуміння людей взагалі про спорідненість навіть і деяких етносів між собою.
Звичайно.
Тому дійсно це питання досить таке глибоке і, як мені здається, ще не на часі, хоча вже зараз, коли іде період такої національної самосвідомості, багато хто до цього починає звертатися і розуміти, що насправді ж то воно <laughs> ліжко і кровать, геть різні речі.
Звичайно.
Говорячи про те, що іноземці, коли вивчають українську мову, які складнощі в них виникають?
Власне, перша така складність – це, звичайна вимова. Наприклад, ті ж самі поляки не вміють вимовляти нашу літеру Г.
Та? Для них сказати слово «гора» надзвичайно складно, оскільки в них є літера «г», і вони говорять або «гора», або «хора», але не так, як ми...
Угу. Губна-губна в них ніяк не виходить.
<laughs> Але так вони не вміють вимовляти всі слова, які починаються з літери «г». Ось. І, звичайно, це якісь лексичні такі, це словосполучення, особливо ті словосполучення, які в нас вважаються калькованими з російської мови.
Угу.
Тут, звичайно, потрібно просто вивчати їх, щоб знати.
До речі, стосовно цих калькованих, досить часто ми їх використовуємо в житті, іноді не підозрюючи про те, що насправді це вони і є. Які от найяскравіші приклади, які, наприклад, характерні для південного регіону та й взагалі, можливо, в цілому для України?
Ну, по-перше, участь беруть. Приймають вітання, подарунки, участь беруть. Висновків доходять. Не приходять до них ніяк, а висновків доходять.
Приходять тільки гості.
Так, приходити можна в гості до когось. Питання стосуються якоїсь теми, а не відносяться. Відноситься листя вітром. Тобто це якісь такі, здавалося б, прості речі, але для пересічного громадянина вони є складними, звичайно.
В останній час полегшало, скажімо так, вивчання української мови в плані якому багато мовознавців, науковців починають випускати, скажімо так, українську для широких загал, де прописані всі ці правила, різноманітними ілюстраціями вони прописані, щоб краще запам'яталися. Тому будемо сподіватися, що українці, які бажають вивчати мову і використовувати її правильно і доречно в кожній ситуації, будуть цим користуватися. А рухаємося далі. Ще особливість, одна із особливостей української мови – це кличний відмінок. Те, із чим досить часто виникають складнощі у учнів, студентів та й взагалі у дорослого населення, коли необхідно в кличному відмінку до когось звернутися відповідно. Як стосовно цього і взагалі стосовно кличного відмінка в української мови, тому що він не для кожної мови характерний.
Звичайно, і складнощі виникають тільки тому, що ми його майже не використовуємо в повсякденному мовленні. Навіть вчителі в школах під час уроків не звертаються до учнів за допомогою кличного відмінка, кличної форми.
Називний вирішує все.
Так, звичайно. І в університетах до студентів викладачі рідко коли звертаються такою формою. І тому виникають складнощі з цим. Просто треба вивчити правила. Олександре, коли ми говоримо про чоловіків, Олександро, коли ми говоримо про жінок. Тобто головне вивчити якесь правило і намагатися його застосовувати не тільки в офіційних якихось ситуаціях, але й в повсякденному мовленні.
Угу.
Наприклад, в мене єдиний мій знайомий, який говорить, звертається до мене Катю, це мій хрещений. І все. Більше ніхто до мене не звертається Катю, якщо там ми говоримо про такі про такі побутові якісь речі.
Угу. Речі.
Так.
А стосовно взагалі української мови, багато особливостей. В нас настільки багата мова в плані тому навіть, що величезна кількість зменшено пестливих слів, збільшено зарубілих. В нас навіть унікальна річ, але в українській мові слово "вороги" і те має зменшену форму пестливості — вороженьки.
Звичайно. Ми дуже добра нація просто, тому.
Ми любимо усіх, насправді, і приймаємо до себе абсолютно усіх. А про які ще особливості можна сказати, ось зрозумівши, що українська, вона особлива, можливо, про певні якісь африкати, те, що є ось.
По-перше, українська мова особлива, оскільки тільки в нашій мові є літера «ї», наприклад. Так? І це, звичайно, це наш бренд.
Це вже наше автентичне, це наше.
Ось, звичайно, вимовляти дз, дж навіть для пересічних українців важко. Дуже часто говорять джерело замість джерело.
Мгм.
Та? Вимовляємо одним звуком, насправді, але для когось це дійсно складно.
Це, мабуть, виникає із тим, що коли рідна все ж таки російська, і мова, яку першою вивчали і з якою спілкувалися із батьками.
Звичайно.
Я думаю, що все ж таки на прикладі навіть поляків, які навчилися вимовляти г, точніше г, вимовляти деякі слова українською, можна і українцям 100% навчитися. Найголовніше практикуватися і не боятися спілкуватися, бо в декого стоїть психологічний блок, от я не можу спілкуватися нормально, значить, послуговуватися українською не буду, буду все ж таки тільки російською спілкуватися. Не бійтеся, розмовляйте, а ті, хто поруч, допомагайте. Найголовніше не критикувати, а лише допомагати один одному. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, розставили деякі акценти, поговорили про своє рідне.